Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведної крові з ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями повести за віком, за німцями недоріку, сліпою каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається. Як дітей тих нових доглядати. Показуйте за науку, не турбуйтесь, буде. Материна добра плата, розпадеться луда, на очах ваших неситих побачите славу. Живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріть самі себе, Учитесь, читайте і чужому навчайтесь і свого не цурайтесь, Бог та матір забуває, того Бог карає, того діти цурають. Хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечні, веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла незабуті. Дідів наших тяжкі діла, як би їх забути? Я дав би веселого віку половину. Отака та наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились, всі неправди, щоб розкрились, високі могили. Перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого коли за що розпинали розхпинали, Обніміть ж, брати мої найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благослови дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе Доброслава слава. Слава Україні, світ ясний невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.